Слава Україні! Доброго ранку всім глядачам. Ну що, субота 17-го, ми вже в лісі. На годиннику 7 година. У нас цілу ніч падав дощ. Тільки що зупинився. Продовжуємо збирати гриби. Ще зайшов і зразу нам попадають ось такі голубінки. Наступна знахідка. Ось такі дві. Так, і попадає нам перший білий. Молодий. Що ти, Джек? А ну посунься, покажу ближче. Такий собі у мосі. На горбочку зазирає. Такий краса. Йдемо далі. Знов Джек знаходить гриба. Такий молодесенький. Друзі, що радує, що чим день, тим грибів в лісі стає більше. Голубінки йдуть масово. Я лише зайшов. Знаходимося ми навіть не 5 хвилин в лісі. Лише скільки ми набрали. І буквально пару кроків. І опять такий молодий грибок. Одно радує, що гриб лізе. Попадають ось такі молоденькі. Красота. Так, попадають нам там знову грибочки. В лісі пустився дощ. Ось такий гарний. Ну, там ще якийсь зазирає.
Жаба. Тут це вже такий з'їдок, навіть не буду брати лише. Тут гарна молода. Беремо. Йдемо далі. І ось така молоденька нам попадає. Знову. І ось така молода. О, такий класний гриб поламався, чистонький. Молоді, чисті. Клас. Продовжуємо йти лісом. І грибочки нас продовжують радувати далі. Попадаються гарні, молоденькі. Правда, дуже багато покусаних. Страшно багато. Гриб тільки поліз, його не дуже багато. Людей у лісі пітьма. Ну, я сьогодні сам бачу, напевно, більше як 20 людей. А слимаки теж хочуть їсти. Полюють повним ходом. Так, ну що, ходили ми більше години і нарешті нам попадає знову білий гриб. На сьогодні номер другий. Ну, правда, його вже так поїли, що просто капець. Гриб був здоровенний, великий, коренисько який, шапка. Але його вже майже з'їли. Шапка чиста, ось, не червива. Візьмемо цей кусок, то лишимо їм. Собі візьмемо це. Але був білий. Не встигли, не встигли перші. О, кіх. Подумав, що чистий, розламав. А він ніфіга не чистий, є в ньому хробаки.
Є тигри, хробаки. Так що лишаємо, хай їдять, і він так намок. Сказав, що лишаємо, хотів йти геть звідси. Підіймаю голову, там зазирає молодий. Молодий, пару кроків. Так, йду полегонько, бо десь ще не став на одного. Тому такий собі молоденький. Зазирає. Ось. От такий. О, а де? А тут вже зразу друг лізе. Ну, дуже, <laughs> ми встигли до цього швидше. Там лізь до тих на банкет. Там є що їсти. О, а цей гриб має бути чистий, ніжка тверда. Клас. Ну, такий. Нам попадає. Беремо номер 3. Вертаюся до кошика, йду ще з цим білим в руках. Нам ще тут по дорозі попадає ще такий гриб. О, такий молодий. О, їх є два. І опять такий молодий. Дуже багато сьогодні, друзі, ось таких молодих грибів. Починають вони лізти. І опять нам попадає чудовий гриб. Джек його знайшов, ліг біля нього, загавкав. І чекає, поки я не підійду, не заберу. Так? Молодець, молодець. Збирає зо мною, нам попадає тут ковпачок. Моремох. О, так я вже такий поїджений. Ну, може, щось виберемо. Добре, йдемо далі. Так. І наступний гриб попадає нам ось такий. От така величезна голубінка. Ще й, походу, чиста. Добре. Так, і знову нам попадає такі два гриба. От. Один, другий. І такі о нам попадають гриби. Попадають вони нам дуже часто, вчора попадали. Сьогодні знову. Ось така краса росте. Бачив, люди це збирають, не знаю для чого. А може, він їстівний, хто знає, пишіть.
Так. Йдемо далі з Джеком. І нам попадає знову гриби. Ось такий один здоровий. Обана. А він ще й чистий. Чистий. Капець. Але трошки підпрів. Тут попадає слідуючий. Оце вже гарний. Ну, без ламака ніяк. А тут знову попадає. Десь їх класних два. Просто бомбезні. О. От такі. Ну що, приводимо в порядок, йдемо далі. Так, і знову молоденький гриб. Тому ось. Але одна біда, майже всі понадкусувані. І опять знову нам попадає. Одна, біля неї молода. У пару кроках під листками ще ось тако. Ось таких чотири. Ось тако. Йдемо далі з Джеком. І опять пару кроків і знову, і знову. Ну що, це не може не радувати. Гриби полегко прокидаються. Голубіньки попадаються на друзі дуже часто. Що таких ось 5-10 кроків і є, і є. Ну, правда, дуже багато треба приходиться прибирати, багато хробакливих є, поїджених сильно. Ну, але є. Тому йду на горбочку, таких два гарних гриба. Дивіться, які класні. Великі. Опа. Ось. Ця попала чиста. Ця рядом теж чиста. Ось. Тако. Попадають чисті, є хробакливі, є цілі, є поїджені, є всякі. Ну, ходитиму щось набрати. Ось вже ось пів корзини. Йдемо далі.
Ну, ця така файна тому. Джек знайшов. О, не міг не зняти. Ось яка. Просто красавець. Не? На, понюхай. Пахне. Ось. І знову Джек відмітився. Дивіться, як він знаходить гриби вид. Опа. Знову знайшов два чудові гриба. Ось такий один молоденький. Класні. Дуже класні сьогодні гриби. Ось. І другий. Ось такі два. І опять красота. Ну, молодець. І опять такі гарні два гриба. Просто краса. Молоді, чудові. Такі. Ну, якщо ви вибираєтеся до лісу, одягайтеся добре. Бо комарі в лісі просто ужасні. Так кусаєш, що просто нема спасу. Навіть краще чимось і побризкати на себе. Так, там я бачу знову гриби. Це не завадить. Бо відбитися від них просто нереально. Дивіться, яка класна купа. Опана. От таких аж 5 штук. О. Добре, йдемо далі. Так. І нарешті нам повезло. А четвертий гриб, друзі, білий. І то такий красавець. Де ти побіг? Що вообще капець? Зараз вам показую. Дивіться, хто там нас зазирає. То грибисько. Подивіться, який це здоровий. Ох, боровичок. Та ти що? Здоров, друже. Перший трофей цього року. Обана. Опа, пішов. Пішов, друзі. А накрив. Накрив це все діло. А, комарі кусають. А покажу вам. О, дивіться, який. Ух, це, чекай, бо ці руку не влазить. О, це богатир. Трохи, правда, попідкусуваний. Шапка біленька, може буде і чистенький трохи. Ну, оце грибочок. Ну, це краса. Білі гриби потроху починають просипатися. Це вже на сьогодні четвертий і такий трофейчик.
Ах, пахне красота. О, за цього запаху варто вставати і йти зранку в ліс. О, це дари природи. Краса. Правда? Повезло нам. Дивись, який. А, понюхай. Файний? Ну, що повезло, то повезло. Правда? Так, йдемо далі. Комарів, друзі, ужас. Що, і не проходить і 5 хвилин, як ми підіймили цього великого білого. І нам повезло знов знайти молодого. Недалечко. Ось який. Там зазирає. Білячок. О, який молоденький пумпулатик. Тут що? Ні. Тут корінь. Ну що, йдемо далі. Ось і лисичка починає лізти. Маленькі ще, але вже починають лізти. Ось які і дрібосуньки. Через пару днів будуть лисички. І знову нам попадає ось така купка лисичок. Ну, брати не будемо, ще молодесенькі. Хай лишаються. Так, і опять нам попадають гриби. Цей такий великий один. Зараз подивимося, чи він чистий. А збоку є молоденький, гарний. Ось такий. О, краса. І знову там такий молодесенький, гарний грибок. Ось. О, такий самий. Ой, він такий нефайний. Гет. Так, стали трошки на перевал. Джек се змучив, хоче відпочити. Але тому збоку замітив гриба. Поки він собі відпочиває, піду підніму, подивимося до нього, чи добрий. Ось такий нам попадає. Так, і знову лисички. Ціла стежка лисичок. Такими купами ось тут. Мабуть, будуть цього року лисички точно. Ось. І туди далі знову пішли. Ось такий гриб нам попадає. Опа. Ось такий красавець. Ну, ця така непогано виглядає. Подивимося, може чисто. Опа, чистонька. Супер, беремо. О, а тут такий попадає грибок. Упачок, маремух. Молоденький, але низ червивий. Шапка може бути чиста. Шапка чиста буде.
Шапку візьмемо. Беремо. Йдемо далі. Продовжуйте лісом. І тут нам знову попадають гриби. Ось і такі якісь вже полізли. Там теж якісь. А тут наш. Ось такий молоденький, гарний. І наступний грибок. Джек вже там біля нього. І знову ось такий. Ось така голубінка. Бачу, бачу тебе. Сховався так під гілкою в траві. Ось такий, і зазирай. А тут така знову собі заховалася і зазирає. Опана. Ось така молода. І знову нам попадає гриби. Ось там такий один. Він ж такий попідкусуваний. Але тут є такий гарний молодий. Ось такий. Так, друзі, ну що, добігає наш похід до фіналу. Походили ми з Джеком весь ранок. Назбирали ось таку чудову корзину грибів. Є тут всякі у нас і лисички, голубінки, білі гриби і ковпаки маремухи. Ну що, рибалка, друзі, вийшла у нас класно. Одне радує, що у лісі чим день, тим більше грибів. Бачите самі, ходив я пару днів підряд. З кожним днем все більше і більше гриба в лісі. Правда, дуже багато поїджених. Приходиться багато викидати. Ну, то нема що хотіти, гриб лише кинувся. В лісі слимак, все голодне, бігом з'їдає. Ну нічого, чим день, тим буде більше можливості вибрати кращі гриби. Вони будуть так наростати, що слимак не буде встигати їх з'їдати. Попадають, звісно, і червиві гриби. Ну, але походити, повибирати і назбирати мож. Ось ми за ранок, якихось ми ходили 3-4 години з Джеком. Перекидали багато, але майже корзину грибочків нашпортили. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. До наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Вони обов'язково будуть.